Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це шеф-тандем з вами сьогодні.
Роман та Вікторія. Сьогодні ми для вас приготували класний рецепт дуже смачного, освіжаючого літнього супу
Назвемо його, назвемо його так: квасний літній суп білого кольору. Да? Для, да.
на квасі.
Для приготування цього прекрасного, для приготування цієї прекрасної страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це оливкова олія, сіль, цукор за смаком, білий квас, айран, лайм, редис, огірок, шинка та наш український кріп. Буде смачно.
Це все треба накришити. Бажано це все накришити однаковими шматочками. Зараз ми з Вікторією будемо це <laughs> експериментувати.
Експериментувати, так. Да.
Чи, чи вийде у нас однаково накришити це все, да?
Ну, ти вмієш створити інтерактив, розумієш? Він вже хоче в мене е, виграти, отримати перемогу.
Виграть.
Е, ми з Романом вирішили одразу подавати страву такому нашому українському е, власному е, домашньому горщику. Я дуже люблю тут усі перші страви, тому що це красиво, по-українськи і естетично гарно виглядає.
Естетично.
Тому ми кришимо одразу сюди. Я буду шинку.
Так. Беремо огірок. Е, я люблю трішки його зачистити. Хоч, ну, да? Так.
Так, а ну давай, покажи мені собі. <laughs> Або ти під мене підлаштовуєшся.
Ну, можна взяти економку, звісно, можна так. Раз, хоч, ну, хоча б десь там, знаєте, через раз буде і естетичніше виглядати то все.
Ну так, тому що...
І наша нам лишня шкура, знаєте, на огірку.
Але колір нам потрібен.
Ну, зелений, да, бачите, він отакий в мене. Через раз, раз, раз. Ділимо його навпіл. І нам потрібно дістати цю серединку. Тому що ми ж не хочемо, щоб він водянистий у нас був, да, суп. Він має бути насичений, хоча це і холодний суп, але він має бути насичений. І беремо звичайну ложку і просто отако зішкрібаємо це все. Ці всі зернята, знаєте, там же ж одна вода.
Як добре, що Роман зайнятий стравою і немає коли критикувати мою нарізку. Я швиденько то зроблю, зараз залию квасом, і він скаже молодець, похвалить мене. Ти дивися, я вже почала, тому ти під мене маєш підлаштовувати.
Так. Дивіться, бачите? Це ясно, що нам не потрібно вже, викидаємо. І все, і нарізаємо теж. Я дивлюся, як нарізає Вікторія, і мені теж потрібно зробити
Давай. Ми ж з тобою тандем, правда, маємо працювати в унісон.
хоча б, хоча б плюс-мінус такі самі кубики мені треба зробити, да?
Давай, да. А ну, будемо дивитись. Інтерактив.
Почти такі самі, да?
Ну, погоджуюсь, да. Десь там трішечки. Е, друзі, скажу вам так, ми з Романом е, хотіли показати вам цей рецепт максимально простим. Ви вдома можете його ускладнити. Будь ласка, додавайте туди гірчицю, можете додати шрірачу, можете додати табаско для перченості. Додавайте часник, додавайте, я не знаю, да, допоможи мені, що ще?
Картоплю, яйця, боже.
Білий хрін. Білий хрін можна додати. Все, що є в холодильнику, що ви любите смакувати, завжди експериментуйте, завжди. Зелень варто, напевно, класти багато. Ти як вважаєш?
Насамперед, це такий збірний, да, суп, що є, то йому накидай. Хто що любить. Там є в холодильнику те, можна кидати. Тут смаки змішуються і це як салат просто залитий, да?
Ну так. Да. Боженина, наприклад, зелений горошок, все що завгодно.
Да, так що тут є м'ята у нас, от, наприклад, можна додати м'яту, вона не помішає.
Да. Так, багато зелені також можна використовувати і кінзу, петрушку, кучеряву петрушку, все, що завгодно.
І не кучеряву.
І не кучеряву, так.
<laughs> Прямо листу.
Так, це теж обов'язково кришимо кубиками, ніякими не півкільцями, нічим, кубиком.
Угу. Ну да. Це така, знаєте, штука, що до, до накришки, да, там, якщо у вас діти там більш-менш вміють користуватися вже ножом, то можна долучати всю сім'ю. Якщо у вас велика вона, да, то накришити треба нормальний тазик. <laughs> Я хочу сказати, це не дуже так і швидко. Хоч і він не вариться, цей суп, але
Ну, да. Але потрібно попрацювати. Так, ну що, Роман, давай трошечки стри нам перцю сюди, щоб класно було, смачно. Я доведу до смаку. До речі, я знаю дуже багато холодних супів. Є з буряка роблять холодник, знаєш? Але, якщо чесно, я його ніколи не куштувала. Треба теж якось буде.
якось тобі зроблю. <laughs> Буряковий холодний суп.
Да.
Є, я знаю, дуже класні рецепти в Кореї теж корейські супи дуже класні, вони на борні там.
Серйозно, капець.
Угу.
Супи – це взагалі божественна страва.
Холодні.
Заливаємо сюди білий квас.
Квас, айран.
М-м-м. І айран.
Все зашипіло.
А і Роман, будь ласка, гайда за льодом.
<laughs>
І сюди. Це тако класно, тому що коли, до речі, коли дуже жарко, краса.
Боже, як гарно, да? Я поки ходив по лід, <laughs> то вже все.
<laughs>
<laughs> Висипаємо, да? Ну, на таку е, каструлю, я думаю, стакан льоду треба буде висипати.
Давай. Я не знаю, якщо чесно, як передати вам ту красу, на яку ми зараз дивимося з Романом.
Перемішуємо.
Хочеться просто вас благати.
Боже.
Приготуйте собі обов'язково такий квасний суп вдома. Подивіться, яка краса.
Дегустуємо і зараз кажемо про відчуття, що це взагалі.
М-м, клас.
Ну що, скуштуємо, зараз Вікторія нам на... насипає трішечки.
Да.
Ми скуштували цей шедевр.
Давай.
Ти мене хочеш покормити?
Льодом.
<laughs> Mm-hmm. Боже, клас.
М-м.
Освіжаюче, класно. Холодний, пікантний. Айран, знаєте, так за язик щипає.
Клас, який смачний. Це після смак хліб, хлібного квасу, знаєте, білого.
Да, дуже смачно. Хто любить таке зелене все, знаєте.
Клас. М-м.
Головне, щоб овочі були смачні і свіжі.
Зараз вимкнуться камери і ми однозначно будемо то частувати. Друзі, готуйте, насолоджуйтеся. Нехай ваше харчування стає здоровим, смачним і красивим.
Да, охолоджуйтесь класним супом холодним. Не потійте <laughs> літом.
Ми вас любимо і обіймаємо.
Ми їжте те, що їмо ми. Гарного всім дня.